Усім привіт! Вітаю у моєму в'язальному каналі, і сьогодні я вирішила вам показати, як позначаються основні елементи в'язання гачком на схемі. Це у нас вже 17-й урок, і це вже є ось така база, скажімо так, основа усіх елементів, з яких ви можете досить багато вже зв'язати різних виробів для себе і для дому. От. А зараз ми приступимо, я вам буду малювати, як позначаються основні ті елементи, які ми пройшли. Це є повітряна петля і стовпчик без накиду на схемі. А також ще сьогодні я покажу, як в'яжеться півстовпчик з накидом і, відповідно, як він позначається на схемі. Отже, приступимо. Якщо ви на схемі будете бачити ось такий кружечок, це є повітряна петля. Повітряна петля, звичайно, повітряна петля – це наш перший урок. Якщо ви будете бачити замальований кружечок на схемі, це є повітряна петля підйому. Інколи можна знайти на схемі ось таку арку з циферкою. Це означає, що вам необхідно зв'язати 5, бо тут цифра 5, яка у вас там буде, повітряних петель. Тобто це є арка з повітряних петель кількістю 5. Далі ми навчалися в'язати стовпчики без накиду. І стовпчики без накиду можуть позначатися такою паличкою, можуть позначатися плюсиком або хрестиком. Це є стовпчик без накиду. От. Можуть ще писати ось так. Тобто позначення і скорочені надписи. Ось так ми будемо в'язати стовпчики без накиду за дві петлі. Або, в принципі, як за бажанням. Тобто тут, якщо ви в схемі бачите ось такі позначення, це не має значення, як ви будете в'язати, чи за задню, чи за передню, чи за дві. Якщо ви у схемі будете бачити ось таке позначення, це є стовпчик без накиду за задню петлю. Тобто тут обов'язково вже по схемі в'язати стовпчик без накиду саме за задню петлю. Якщо ви будете бачити ось таке позначення, це за передню петлю. Тобто по схемі Важливо буде в'язати саме за задню або передню петлю. Тут не обов'язково, але, в принципі, ви вже за вашим бажанням, як хочете, так і в'яжіть. Тобто ви можете змінювати трошки схему, як вам до вподоби. Раджу не боятись це робити. Я інколи так і роблю. <laughs> От. І сьогодні ми будемо вчитися в'язати півстовпчик з накидом, який позначається ось так. Півстовпчик з накидом. Або його ще позначають так. Скорочено пишуть ось так. Ось такі елементи ми вже вивчили, і я вам сьогодні розказала, як вони позначаються на схемах. От. Можете вчитися в'язати також по схемах, а зараз я ще покажу, як в'язати півстовпчик на півстовпчик з накидом. Наберемо трішечки повітряних петель. Я думаю, 10 буде достатньо. У нас дуже холодно, тому... <laughs> І дві повітряні петлі підйому. Ось так ми робимо накид. Ось так накид робиться. Тобто ось так ми робимо накид, тому що це напівстовпчик з накидом. Далі я вам ще покажу наступний урок стовпчики з накидом, щоб ви знали, як в'язати. Тобто накид ось так робимо. І вводимо гачок в повітряну петлю. Для напівстовпчика з накидом завжди треба дві повітряні петлі підйому, а з стовпчика без накиду одну. Вводимо гачок в третю петлю, бо дві це є підйом. Захоплюємо ниточку і проводимо тільки через одну косичечку, одну повітряну петлю. У нас має бути ось так три ниточки на гачку. Ось такі три ниточки на гачок. І щоб зв'язати напівстовпчик з накидом, ми проводимо зразу через три. Ось так через три. Накид.
Вводимо гачок, проводимо і через 3. Накид, проводимо і через 3. Накид, проводимо і через 3. Оце називається стовпчик, напівстовпчик з накидом, і він позначається ось так. Ось ми так. Зараз я швиденько дов'яжу до кінця і ще вам покажу, як в'язати наступний ряд. Не забувайте, що при напівстовпчику з одним накидом у нас повинен ось такий виходить напівстовпчики. Повинно бути дві петлі підйому. І ось ці дві петлі підйому вони будуть заміняти нам перший стовпчик. Ось цей стовпчик вони будуть нам заміняти. Ми повинні в'язати наступний ряд не в цю, а в цю. Це схоже до стовпчика без накиду. І так само ви тут можете в'язати за передню петлю. От за передню петлю я зараз візьму. Ниточка в мене. От. І так само можна за задню петлю. От косичка, можна за задню петлю. За задню петлю, якщо ви будете в'язати напівстовпчиком, я зроблю за дві краще, щоб був гарний візерунок. Якщо ви будете в'язати за задню петлю напівстовпчиком, у вас вийде дуже гарна резинка. Я в'яжу даним таким способом, таким візерунком шапки біні. Мені дуже подобається, бо дуже гарна резиночка виходить. Ось. І ось тут обов'язково пров'язуємо останні Стовпчик. Ось це у нас стовпчики, напівстовпчики з накидом. Ось такі вони виходять. Давайте я ще вам пров'яжемо, знову ж таки, дві петлі підйому і пров'яжемо, давайте за задню я вам покажу резиночку. Буде утворюватись ось така косичка зразу, бачите? Воно виглядає як в'язка спицями. Не дуже удачну ниточку я взяла, щоб вам показати, вона складається з декількох, але нічого. Ось така косичка виходить. Я ще проведу урок по резиночках, тому що є дуже багато варіантів резиночок. Хочу вам показати різні резинки. Ну, дві вже точно ви знаєте, це є... Ой, я взяла за дві. Зараз, секундочку. За дві легше просто брати, тут не задумуєшся. От. А за задню треба трошки уважнішим бути. Ось така вже навіть видно резиночка. І остання. Це у нас напівстовпчик з накидом. Ось бачите, яка резиночка виходить, дуже маленька, швиденько я вам показую. Виходить косичечка, і тут буде косичечка, і вона буде тягнути. Все. От. Ось так в'яжеться стовпчик без накиду. Ми беремо, робимо накид. Зараз ще один раз для закріплення. Робимо накид, вводимо гачок, протягуємо і через три. Накид, вводимо гачок, протягуємо і через три. Ось так в'яжеться напівстовпчик, і він позначається так. А, до речі, якщо ви бачите так само, Ось так це буде за задню петлю напівстовпчик. І ось так за передню. Бажаю вам усього найкращого. Ось такий у нас урок вийшов невеличкий. Рівних вам петельок, творіть свої шедеври. До наступних уроків. Всім па-па!